Доброго ранку вам, доброго вечора. У нас, гляньте, все замело, але це тільки початок. Ще буде мести десь сутки, можливо. Ми чекаємо сніжного шторму. Нас передали попередження. Гляньте, все, все, все закрите. Сніжок іде невеличкий, бачите. Але якщо так буде йти, то десь обіцяють сантиметрів 25-30 буде сніжка, а то може й 40. Так що чекаємо сніжного шторму. <laughs> Не чекаємо, він вже почався. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Я зібралась на роботу. От ранок. Гляньте, який ранок зі сніжним штормом. Чудова погода, на дворі не дуже холодно, можливо, мінус 8, мінус 9. Десь йде гарний сніжок, але якщо замете, то будемо ми тут сидіти. Але вже, дивіться, дорогу вже прогребли. <laughs> От. Так що ось такі справи. Bye-bye, з вами була Світлана. Я нікуди не пропала. За мною все гарно. Я жива. Гарного дня всім.